Прямо на землі, без усіляких прилавків, як 100 років, як 200 років, як 1000 років тому. Іноземці везуть з собою в Європу ці килими. Не знаю, що в Європі таких немає. Друзі, це капець. Я в шоці. Кабачки, бачите, які в Марокко великі. А баклажанчики, дивіться, маленькі. О, Господи. Боже, друзі, я в шоці. Я не можу тут пройти. Треба оце. <laughs> Капець просто, капець. Все, я вже хочу вийти звідси. Мені щось недобре. Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде такий справжній трушний контент з Марокко. Я вам покажу, як виглядає справжній базар, а не той, який вам показують тревел-блогери і туристи. На цьому базарі туристів немає, лише марокканці. Подивіться, він починається з вживаних товарів, усілякого посуду марокканського. Виноград. Дуже багато вживаної електроніки з Європи. Це ковдри. Я не знаю, чи нові, мабуть, нові, так. Канцтовари. І ось, друзі, вхід в базар. Зараз ви побачите справжнє Марокко, не туристичне.
كبير بخير، لاباس؟ السلام عليكم. كبير بخير، ياك لاباس؟ كيفاش ما كاين؟
Печиво на вагу, горішки, сухофрукти, такі марокканські закуски. Це боби. Боби і хумус, вони вже відварені, продаються у пакетики. І люди ходять їх і їдять на базарі. До речі, тут фрукти лише місцеві, не привозні. Фіники і сухий інжир. Бачите, як його засушують? Отак цілком інжир беруть, сплющують. Отак сушать, не розрізаючи. Тут багато канцтоварів, бо зараз вересень, шкільна пора. Спеції.
Дивіться, які апетитні персики. Нектарини, вірніше. Оці волохаті, оце персики. Побутова хімія. І взагалі все, що хочеш. Мило господарське, зубні пасти, шампуні, хна. Тут вже овочеві розкладки прямо на землі, без усіляких прилавків, як 100 років, як 200 років, як 1000 років тому. Люди, фермери, хто вирощує, приїжджають на базар, а місцеві жителі у них скуповують. Бачите, картопля і батат. І ось айва.
Кабачки, бачите, які в Марокко великі. А баклажанчики, дивіться, маленькі. А зараз, друзі, буде контент не для слабкодухих. Це починаються ряди з м'ясом. І тут так ці тушки висять прямо на вулиці. Подивіться, друзі, як в Марокко продають курей. Салам. Ти підходиш, обираєш живу курку і при тобі її зарубують. Це пакетики з милом бельді. З оливок.
الميكرو ديال لاستيك، المقص، الزوار، المفتاح، الخيط، البرق، الباكيه الصفراء ديال الدبان، الباكيه الحمراء ديال الدبان، ديال سراق الزيت. شاشي لا كان مريض، tuyau ديال البوطه، تراع ديال الكوكوط، لاكر ديال الكوكوط، joint ديال الكوكوط، البيبه ديال البوطه.
قال لي ما جاتهاش أنا تعطيها لي.
Дивіться, скільки курей.
جرب معايا. مرحبا خويا.
Друзі, це капець. Я в шоці. Боже, знову ці кури. Контент не для слабкодухих. Але де ви ще таке побачите? Це індички чи хто? Так. Дивіться, яка гарна. Чорна. Шкода їх. Це просто люди приходять і своїх курей продають домашніх. І індичок. То ви можете і живу купити, принести додому і самі зарубати. Або на подарунок. Я знаю, що в Марокко так популярно. В селах дарують гості на подарунок. От дивіться, і качки є. Ну, тут одразу і готують м'ясо, можна посидіти тут в ресторанчику, поїсти шашличку.
Ну, шашлик. О, Господи. Ще один ресторан. Ну, копито. О, Господи, що це таке? Шок-контент. Боже, друзі, я в шоці. Я не можу тут пройти. Треба оце. <laughs> Капець просто, капець. Але зате ви впевнені, що м'ясо свіже. Ви знаєте, що з копит марокканці теж готують якусь страву. Свіже м'ясо, хтось лежить на прилавку. Відпочиває. На тому самому, де різав. Все, я вже хочу вийти звідси. Мені щось недобре. Так, тут якісь нитки. Як добре, що закінчилось це м'ясо. Мені реально там стало погано. Нитки на вагу. Якесь взуття вживане. Не першої свіжості речі. Ну, якщо продається, значить купляють.
Китайське взуття. Друзі, дивіться, тут килими. Такі вони стеляться в шатрах марокканських, в наметах. Вони з пластику, здається. З пластику, так. Такі вони різноманітні, різнокольорові. Я думаю, мені би підійшов такий на терасу, він не боїться води і не вигорає від сонця. Ось такий килим, як вам? Непоганий колір, але задовгий для мене. До речі, знаєте, я бачила в аеропорті, іноземці везуть з собою в Європу ці килими. Не знаю, що в Європі таких немає. Навіщо вони їм? Але якщо везуть, мабуть, немає. Так, той по розміру не підійшов. А оцей підійде. Угу. Ось такий я вибрала коврик. Він коштує 32 дірхами за метр. Напишіть, друзі, як вам подобається чи ні така кольорова гамма. Ось так, друзі, він його зав'язує з двох сторін,
باك زطاطي تا هو مسكين هو
щоб він не розпадався.
لا هادشي هاد ما تعرفيش ليها، ولكن الأخرى تعرفي لها ديال العقدة هذه اخترعناها حنا، هذه لا هذه اخترعناها حنا. عرفتي طار لك شوف عندك واحد المسألة، لا طار لك شي هذاك الكبر كاع اللي قلت هنا، لا طار لك اثناء هك وخيطها بحالك هي دوبيه غادي تبقى هي دوبيه تحبس تما.
بس.
Ось такий базар, друзі. Пишіть ваші враження, ставте вподобайки і не забувайте підписатись на мій канал, тому що вас чекає багато цікавих відео попереду. До побачення! Зустрінемося в новому відео.